Коротше, ви ще такого не бачили. Ми сьогодні пішли за грибами в посадку нашу. Ну, у нас тут ліс, посадка. І коти пішли за нами. Єгор же там сидить, щось дивиться. Я нічого не змогла з цим зробити. Ось вони просто взяли і пішли за нами. Он поле, там наше село, трошки далі по дорожці. І вони бігли, бігли, я вже їх і назад питалась якось отогнати. Ну ні, не в какую.
И я, и я.
І да, і ти питався, да, Єгор? Тепер вони оце за нами ходять.
Все, пойдем. Это
Пойдем, да, все, Єгор, ідемо далі, будемо далі шукати. Почали заходити отуда в траву, ну туди, щоб далі пройти. Зразу кліща зловили. Ну, коротше, треба осторожно. Люди також приїхали. Ну, це... Я ще такого не бачила, щоб коти ходили за грибами. І Сьома тут біжить. Хтось маслюки викинув. Це ж, мабуть, люди приїхали, вони, мабуть, знають, куди їм іти. Ну, ми ще ці міста не знайшли. А тут ото ж синіножку собирали. Сьогодні дуже сильний вітер. Ух. Ми це пішли, подивилися, яка там дорога. То зараз, може, хочемо на машині трошки поїхати чи подивитися. Тож у нас 3 дня йшли дощі цілими днями. Це ми пішли, подивились, думаємо, як там хоч дорога. Ну, люди на машині приїхали. Ось, і ми також хочемо спробувати, воно тут недалеко. Поїхати подивитися, чи є грибочки. Ну, в траву щось, знаєте, дуже стрьомно заходить, тому що от я зайшла і вже кліщі. Пошли, Сьомка, йдем. Все, ми вийшли з посадки. Єгор каштани збирає. Єгорка, давай тільки небагато, пошли. Трошечки збирай і все.
Да, йдемо. Весь наш десант на місці. А вон остальні нас зустрічають. Це вони тут осталися і не пішли далі. Сидять, нас ждуть. А представте, якщо б оце вони всі побігли. Це там четверо ще видно де хто. А далі, якщо б оце всі побігли, ці всі наші тварини. <laughs> І ще, знаєте, ідеш, а вони прям під ноги тобі лізуть. Прям лізуть під ноги і не дають нормально ходити. Це Сьома пішов за нами. Сьома пішов. Чебік, Рибік, отой рижесенький, і Сніжиночка пішла за нами. От. І прям ідуть, ідуть, я ж кажу, не бросають нас. Що там, Єгорка?
Это изи.
Лістики, да? Єгор мені каштанчик подарував.
Я это
Все, сейчас ми...
я Марина.
Да, сейчас машину, сейчас попросимо машину взяти і поїдемо, попробуємо ще подивитися гриби. Сразу до мисок. Сразу до мисок. Хоча я вже сьогодні їх годувала і не раз.
Мама, смотри, смотри.
Закрить?
Да.
Сейчас закриємо. Сьома самий мяукательний. У нас дуже холодно, 9 градусів. Ну, ще такий вітер прям, я не знаю. Ну, вроді кажуть, баб'є літо буде. Ну, будемо чекати. Що ж. Хочеться, щоб тепло ще було. Ми приїхали в ліс. І поки що багато такого всякого, бачите? Ну, це якісь поганки, мабуть. Я не знаю взагалі, що це за гриби. І взагалі я не довіряю таким грибам. Мені вони не подобаються, я їх боюсь, щоб не сплутати, знаєте, ну, з якимось. І багато, багато, просто усіяно, усіяний ліс. Усіяний отакими от всякими. Ну, будемо казати, що це поганка. Такими всякими. Вон, бачите, теж ростуть. Гуляємо по лісу і тільки натрапляємо ось на отаке. Ну, а нема всяких, знаєте, благородних. Хочеться такого білого, по-польського, ну, немає.
Мам, играй.
Отаких ще багато.
Мам, играй. Играй. Это моя.
Бачите, таких.
Это.
Мені обідно. <laughs> Я думала, що ми тут будемо нагрібати.
Мам, потом это.
Ну, не щас, а потім згодом, тому що ми вже давненько приїжджаємо і нічого нема.
Потом. <gasps> Ма!
Не трогай, Єгор, це що той поганий, що ми тільки що. А Єгор, он завжди з собою бере кучу всяких іграшок,
Иди-ка.
які мама потім тягає.
Ма.
Да, Єгор? Ось наш уловчик. <laughs>
На это.
Зачем ти? Ти каштанчики висипав?
Да.
Вони тобі не треба?
Да.
Зараз я ж кажу, гуляйте, будьте дуже обережні, тому що кліщі, ми тільки зайшли, тільки зайшли і все, і сразу хватанули. Так що, якщо йдете в ліс, обдивляйтесь кожну хвилинку. Це воно раз на раз не приходиться. Тоді ми приїхали в суботу, взагалі нічого не було. Потім в неділю приїхали, як набрали цих рижиків.
И коку.
Тому це ми давненько не приїжджали в цей ліс.
Ма, а коку.
Приїхали, а пусто.
Дай я коку.
Нема нічого. І оце ми так гуляємо, бачите? Це куча іграшок, які зараз будуть сипатися.
Ой, мама.
<laughs> Мама винувата, що вони падають. І не хоче ні Єгор нічого. Ну, ще буває в пакет оце він, правда, ложить. Ну, в ручках йому цікаво все носить. Кабани порили. Ну, це вони давно вже порили тут. Єгорка, тільки ти не потеряй, хорошо? Ага. Ну, як це так? Такий ліс і нічого нема. Зато так тихо. Щось ще шумить.
Ма.
Єгорка, я тебе жду.
Не, не надо душ.
Не надо жду, ну сам тоді. Ще така погода сьогодні. Вітер був, ну тут прям в лісі прям хорошо. Нема вітра. Оце минулого разу, це коли рижики збирали, тут між цими соснами там багато їх знаходили. Теж там треба було хвою розгрібати.
Все, пойдем.
Та пойдем. Ну, діла тут не буде, значить, з цього лісу ми будемо виходити. Да, виходимо. Що це за проводок тут такий? Може, опять якісь шахедні часті? Коротше, це ми вийшли з цього лісу. Зараз оцей от підемо, подивимося ще тут. Ну, щось мені кажеться, що нічого тут теж нема, голяк. Туди заходиш. Єгорка, іди сюди. Дедушка теж поїхав гриби шукати. Коротше, оце заходиш і... Ну, нічого тут нема. Не знаю. Щось нам не везе, коротше. <laughs> Так чекаєш грибочків, ну там по місцю, це де ми живемо, щоб так, щоб недалеко їхати, отут пусто. Нема нічого.
Ма.
Єгорка, ти ж не потеряй свої болтики, хорошо?
Ма, пойдем.
Пойдем, да, сейчас ідемо в той ліс, підемо. Так, я, короче, пішла і вернулася. Я забула свою сумку, ось яку тяну. Щас будемо заходити. Не нравиться мені цей ліс. Ну, зараз воно, в принципі, і сезон кліщів, тому треба бути дуже осторожним.
Це вони на такій траві сидять, на такій от високій. Суха висока трава. Це вони у нас на ділянці теж йдеш і дивишся оце, як вони там висять прямо і вижидають свою жертву. Ага. Нема. Нічого нема. Ну, ми тоді зараз ще і ходити тоді не будемо довго. Ми приїхали в трошки інше місце. Це така тут посадочка. То що там в лісі взагалі галяк. Я не бачу смисла там ходити. Тому ми приїхали сюди. Там трошки далі, от якщо ми пройдемо, там такий, знаєте, як, ну, там такий листяний ліс. Ми туди не підемо. <laughs> Ми підемо туди в посадку. За уловом. Зараз покажу вам, що ми там будемо збирати. Якщо будемо. Ну, зараз подивимося. Це по наводці. Що зараз підемо подивимося. Короче. Так, ось, короче, да.
Короче. Не сам.
Сам можеш рвати.
Да.
Так, це у нас топольова рядовочка. Зараз будемо ми її зривати. Її тут багато, ці посадочки.
Палату.
Багато, да.
Чё?
Осторожно, Єгорка.
Сам, сам.
Сам? Ну, зривай давай, тільки осторожно.
Да. На, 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 на.
На? Така от величесенька.
На, на.
Так, зараз я у Єгорки заберу його ігрушки і будемо собирати.
На.
Єгорчик, осторожно, давай беремо, отак от, і будемо складувати. Ага.
Дай.
Осторожненько бери отак і зривай. Отак, під низу. Так, раз. Угу.
Да.
Да, отак.
Не, сам говорит. На, сам, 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 дай рыбу.
На гриб, на. Держи.
И дай,
Ти хочеш відьорко ложити, да? Лежи сюди. Так, ось, диви.
Не, очень.
Єгорчик, бери отак от з-під низу і зривай.
Да.
Давай.
А
Да, за ножку бери. Один, да? Давай, от. От іще
ты вот.
Он сейчас раздавит.
глянь скільки.
Вот видишь, он сам вылазит. Давай маме его.
Так, збираємо.
На.
Давай. Давай, раз.
Нет.
Вот еще, глянь.
Вот еще.
Ну, такі величенькі, хорошенькі.
Вот.
На, вот.
Ты не топчись. Просто. Ой, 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 вот так. Ой, о, все, наступил, да?
Не, не,
Не, сзади. Вот подходи вот сюда и давай маме в руки. Гля.
не, здесь нема.
Защавукав.
Ну, такі грязні прям.
Вот здесь.
Це треба буде їх потім хорошо помити.
Вот, рви. Вот, вот, ля.
Вот.
Вот перед собой рви.
Не.
Вот рви грибочек, да.
Вот.
Вони ж ростуть. Ого! Диви який.
Сюда, поворачивайся.
Клас.
Ты стой на месте. Ой, о,
Так, за ножку.
Ма, вот еще буду.
Ого!
И тут вот.
Он Єгорка, який вирвав.
Вот, Егорка, поворачивай, не ходи.
<laughs>
Вот, вот иди сюда к бабушке.
А от гляньте.
Иди сюда, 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 сюда. Вот, видишь?
Красота.
Вот. Рви, рви.
О, прям такий громадина.
Еще?
І що? І що вирвав? Молодець.
И
Тут прям нікуди не треба ходити, вони прям тут під ногами.
Что я могу?
<laughs> Он уже.
Рви, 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 я не рву.
Ой, так.
вот еще маленький.
Ага.
Вот еще маленький.
Зачем внимание?
Тут які хочеш, тут і маленькі, і великі.
Ма, вот еще маленький.
Ти маленький мені даєш?
Да.
Ну, давай.
Собирай эту, что бабушка нарвала.
Собирай відерко сюди.
Собирай, ложи в сумочку маме.
Сумку.
Да, в сумку.
Это пакет.
Та тут сумка, пакети, відро.
Сумка пакет, да. Собирай.
І все, що хочеш.
А вот это, лянь, кучка какая, Егорка, вот, лянь.
Сука.
Цела кучка. Кучка. И вон гриб уже один потеряли.
Где еще рыба?
Ага, ще гриб.
Грибы.
Тут відро за 2 минутки можна нарвати.
Иди мне помогу. Вот сколько у тебя еще. И я буду помогать тебе. Можно?
Не,
Там будет.
не, сам потом. Я
Так.
Вот это нам не надо.
Опа.
поэтому
Тут єдине, що лазить неудобно, потому що воно тут
Это что тут?
під кустами. Це, наверное, тут ніхто не лазить, це їх так много.
Нет, конечно, да. Вон, Юля, лянь под деревом, я не знаю, туда не долезу.
постепенно буду не питомым.
Вон, видишь?
Записала. Николай.
Наконец-то мы дождались сюда.
Свій пакет.
А вот там под деревом.
Ого!
Где сам это?
Ага, дедушка насобирав, да?
Не, сам это.
А, це ти насобирав? Помог дедушке, да?
Да, пусть будет он.
Ножки в мене вже замерзли.
Где еще грибочки?
Надо виходить.
Сейчас, маму.
А вот это что за
А ты туда лезешь?
Да.
Тихонько только.
Как он вчера.
А ну, да.
Тут прям ціле сховище. Он.
Нет,
Ля.
Олег, как он
я где?
А, он грибничка,
правильно? А ну, да.
Давай тебе.
бачите? Вона навіть не виривається.
Я что нема?
Тихо, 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 вот.
Яка? О, яка ну?
Відьорко.
Вот это вся куча, вот это вся
О, гля, как ты
Опа.
грибница.
сорвал.
Юль, ты ложи, а потом разберем.
Класс, да, два грибочка сразу.
А тут можуть бути якісь другі, чи що?
Нет, просто по качеству.
Яка рано.
А, по качеству.
Ой, тут.
Ну то да.
Поломал.
Очень.
Не, Росенька.
А!
Аккуратненько.
Росенька.
Аккуратненько вот сюда вот бери. Да, вот так.
Вона там прям глибоко.
Не, вот тут ниже. И вот. Вот так, да. Оп.
Все, еще. Ой,
Поломал.
А вже туди далі, ну, тут бачите, як ми тут сидимо.
Ну вот, глянь. Осторожно, ножку убери. Вот, глянь, грибочек.
А, які ми
Я гнысит.
Глянь как.
Нет, мама.
Он, видишь, он
Еще.
під листями.
заворачивает его.
О, да нет, не
Давай я помогу. На.
на.
Ого! Глянь, тут скарб прям.
Дедушка бы дорвал.
<laughs>
Да. Вот это контент, да, Юля?
Я еще.
Та контент капець.
Олег,
Яка, это мне не надо.
<laughs>
разгреби Юля. И вот перед тобой, Олег, где правая.
Яка, еще. Что это меня?
Ого, глянь, отрывай, не стесняйся. Вот ты нагорнул на нього. Он гриб торчит, и рядом правой рукой перед ним.
Не, не, не. Вот.
Олеж, вот, ага.
А.
О, вот.
На, ложи, Егор.
Разгребай там впереди себя.
Вот. Яка, не, не.
Глянь, там грибок.
Вот она.
Тихо, Егорка, все, капец.
Походи свет.
Егор, Олег, ну разгреби перед ним, чтоб он не шел, он видел и рвал.
Єгор, він знає, що там треба под эти брати, под...
Где он ножками стоит. Ой, не, я говорю, просто, чтоб он видел, что там
А.
Вот,
Яка не.
грибы, и не топтался.
глянь.
Он когда видит, он
За ножку берешь. О, гля, как ты рвешь красиво.
Еще есть.
Так.
О, гля, как ты.
О.
не догребла.
Молодец.
Єгор, бабушка, дедушка собирає грибочки. А тут цілий пакет у них.
Ага, снизу так.
Он пакет.
Вот это классно.
І оце ще ми трошки там відро теж взяли.
Ну вот, вот.
Це я протупила, це ще цю сумку взяла.
Молодец. Молодец.
Ну, коротше, прям натрапили на жилу. Так, я вилізла. Ви самі бачили, як воно це все росте під листями. Треба розгрібати, дивитися. І отак під кущиками, зараз я вам покажу. Вон, бачите, Єгор з бабушкою, дідушкою. Це ж кажу, ми прийшли сюди по наводці. <laughs> Так, зараз покажу. Ось таке відьорочко.
Я хочу его.
Иду.
І в тебе. А ну покажи свій улов. Ого, а ти чистить це все чи мить? Мить будеш це все?
Нет, да.
Будеш мить?
Да.
Да? <laughs>
Это. Паучок.
Да, бачите, вони такі.
Ма, паучок.
Паучок?
Да.
<laughs>
Вот пошел папа. Папа ой.
Це що мить оце, бачите, воно. Зараз ще трошки побудемо та будемо вже їхати домой.
Это рыба.
Це ж тепер все треба це перерабатувати.
Мапа и
<laughs> Ну, Єгор нам пообіцяв, що він буде допомагати.
на пакет. Ма, не о.
Буде мить.
Иду.
<laughs> А що ти перекладуєш? Щоб мені більше мить?
Не,
Ні, <laughs> ти хитрий.
все, хватит.
<laughs> Ще стала вам показати. Вон пакетик ще отаку вішенку поклала. У повалених деревах знайшли. Ось гарнюнечку таку. О, така красотулька. Ми виходимо з посадочки. І там, до речі, це в мене Єгора іграшки. Отам, до речі, бігав трошки далі котик біло-чорний. Це може, не знаю, хтось може завіз його сюди. Як він тут живе, я не знаю. Це ж тут, що він їсть? Не знаю, може його хтось підкармлює, бо там трохи далі, за углом, там є ферма. От це може він оттуда бігає сюди. Ну, гуляє. А нашим котам сподобалось дуже в лісі. <laughs> Вони тут так бігали, так раділи. По високій траві прям так кайфували. Бачите, от де ми збирали. Оце в таких от. Ну, я ж кажу, воно як не ліс, воно більше як посадка. І то там в посадочці.